Люди живуть в постійному страсі, вони не знають, що буде завтра, і не розуміють, яким чином можна далі планувати своє життя. Але тут є ще невеликий момент, що ця ситуація трошки від регіону до регіону відрізняється. Донецька і Луганська область, котрі перебувають вже під тривалою окупацією, там вже менше відчуття загрози з боку Росії, це відчуття вже зниження. А от, наприклад, ті регіони, там частини Донецької області, котрі вже були окуповані після 22-го року, таке відчуття там набагато більш загострено, плюс люди дуже бояться за те, що військові дії йдуть в безпосередній близькості до їх будинків, і вони розуміють, що може щось прилетіти в будь-який момент. В Запорізькій і в Херсонських областях рівень страху значно вищий, бо, знову ж таки, бойові дії або були нещодавно, або все ще тривають в безпосередній близькості, і рівень небезпеки і відчуття, ну, набагато вищі. Навіть, ну, в цих областях людям дуже часто страшно просто пересуватися містом, бо ніколи не знаєш, чи прилетить, чи тебе заарештують просто так, бо в тебе там якийсь не той погляд був, чи там якийсь колір. Або як от ми сьогодні говорили, що, от, наприклад, в Криму сім'ю заарештували просто за те, що у них місце народження Львів.